Вітаю вас на каналі Математика. Мене звати Оля Ярославівна і зараз ми з вами розглянемо параграф 34 десятковий дріб, запис десяткових дробів. На рівні із звичайними дробами для позначення дробових чисел використовують десяткові дроби. Давайте ми з вами розглянемо такий приклад. 7 дециметрів, 3 сантиметри запишемо у дециметрах. Для цього пригадаємо, що 1 сантиметр дорівнює 1 десятій дециметра. Отже, 3 сантиметри 3 десятим дециметра. 7, і ми отримаємо 7 дециметрів 3 сантиметри, те саме, що 7,3 дециметра. Аналогічно, якщо ми з вами розглянули приклад 8 центнерів 17 кілограмів, то отримаємо 8,17, тому що в одному центнері 100 кілограм. 8,17 центнерів. <clears throat> Бачимо, що в дробу 7,3 знаменник дорівнює 10. У дробу 8,17 знаменник дорівнює 100. А існує таке правило. Якщо знаменник дробу дорівнює 10, 100, 1000, 10 тисяч, 100 тисяч, мільйон, цей дріб можна записати без знаменника. Через кому записують ціле і після коми чисельник дробового. Тобто 7,3 записують. Ціла частина, ставлять кому і записують дробову частину. 3 десятих. Читають 7,3. 8,17, 17 сотих на десятих дорівнює 8,17 читають. Дроби 7,3, 8,17 називають десятковими дробами. А запис такий десятковим. Числа 3, 1, 7 називають десятковими знаками. У числа 8,17 два десяткових знаки 1 і 7. У числа 7,3 один десятковий знак 3. Якщо дріб правильний, тобто у нього немає цілої частини, наприклад, у нас є дріб 29 сотих. Наприклад, 29 сотих метра. 29 сантиметрів дорівнює 29 сотих метра. То 29 Сотих записують 0,29. Тобто, якщо дріб звичайний, у нього немає цілої частини, на місце цілої частини пишуть нулик, після нулика ставлять кому і записують дробовою в частину. І читають 0,29. Виразимо 9 тонн 17 кілограм дробом. У одній тоні 100 кілограм. Отже, 1 кілограм дорівнює 1 тисячна тони, а 17 кілограм – 17 тисячних тони. Маємо 9,17 тисячних тони. 9,17 тисячних дріб. Ой, 9,17 тисячних. Записую так. 9,17 тисячних. Бачите, у нас з'явився нулик. І у вас виникає запитання, а звідки взявся нулик? Все дуже просто. Ми повинні запам'ятати, що після коми завжди стоїть така кількість знаків, як кількість нуликів у знаменнику. Якщо у знаменнику у нас було один нулик, після коми одне число. У знаменнику два нулики, після коми два знаки. Після коми два знаки, бо в знаменнику два нулики. Тут у нас в знаменнику 1, 2, 3 нулики, а в чисельнику всього два числа. У нас могло би бути, наприклад, не 9 тонн 17 кг, а 9 тонн 217 кг. І мали би 9,217 тисячних. Тоді у нас замість нулика було би 217 тисячних. Але оскільки у нас цієї двієчки немає, то у нас на місце двієчки стає число, цифра нулик 9,17 тисячних. Якщо би у нас тут було не 17 кг, а 7 кг. Відповідно, ми би мали 9,7 тисячних, 9,7 тисячних, 9 цілих, і замість десятків, знову нулик, 9,7. 3 знаки після коми, тому що 3 нулики у знаменнику. Давайте з вами узагальнимо, що нам потрібно для того, щоб записати звичайний дріб десятковим дробом. Звичайний дріб можна записати десятковим дробом, якщо знаменником дробової частини є розрядна одиниця, тобто число 10, 100, 1000, 10 тисяч і так далі. Перше, якщо у нас є такий дріб, то ми записуємо спершу цілу частину 7, 7, 8, 9. Якщо у нас звичайний дріб, тобто немає цілої частини, правильний у нас дріб звичайний, наприклад, 29 сотих, і ціла частина рівна нулю, то ми так і записуємо цілу частину нулем. Після цілої частини ставиться кома і записується дробова частина так, щоб кількість знаків після коми дорівнювала кількістю нуликів у знаменнику. Якщо у нас не вистачає цифр у чисельнику, тобто у чисельнику менше цифр, ніж нуликів у знаменнику, на місце недостаючих чисел, тобто тут не вистачає ще двох чисел, щоб було 3, ми записуємо нулики. Наприклад, якщо би ми з вами мали число 3,4, то щоб записати такий дріб у вигляді десяткового дробу, ми записуємо цілу частину 3, ставимо кому. Після коми має бути 1, 2, 3, 4 знаки. 1, 2, 3, 4. У нас у чисельнику дробова частина дорівнює 4. Записуємо 4. І на місці недостаючих у нас цифр ми записуємо нулики 0, 0, 0. І читаємо цей дріб як 3,4. Раз, два, 4 десятитисячних. Десяткові дроби записують таким самим принципом, як десяткові числа. Тобто, як ми записуємо натуральні числа, пригадаймо, ділимо на розряди. Наприклад, якщо у нас є число 128 або навіть 3128, у нас є розряд одиниць, Розряд десятків, розряд сотень і розряд тисяч і так далі. Так само, якщо у нас з'являється дробова частина, тобто значення після коми, бачите, отут у нас кома, так, заберемо лишнє, щоб було видно добре кому. Отут у нас кома. І після коми з'являються числа. Наприклад, 1, 2, 5, 6. Як будуть читатися такі числа? Вони попадають у свої розряди. Перший знак після коми називається десяті. Десяті. Другий знак після коми називається соті. Третій тисячні. Четвертий десятитисячні. Тисячні. І тоді числа нас цікавлять числа після коми, тому ми десятки, сотні і тисячі собі стремо. Залишимо лише одиниці із натуральної, із цілої частини нашого числа. Якщо би ми мали дріб 8,1, тому що у нас розряд десятків. Це буде 8,8 1 десята. Якщо ми запишемо два символи 8 цілих і маємо 12 сотих. 8 цілих 12 сотих. Якщо ми запишемо три знаки після коми, отримали 8,125. Запишемо 8,1256. І кожен наступний розряд менший за попередній у 10 разів. Так само, як з натурального числа кожен наступний більший у 10 разів більший. Чим лівіше, у 10 разів менше записане число, правіше у 10 разів більше.
Одиниці в 10 разів менші за десятки, десятки в 10 разів менші за сотні, сотні за тисячі, тисячі за 10 тисяч, 10 тисяч за 100 тисяч, 100 тисяч за мільйон. Аналогічно, десяті більші у 10 разів за соті, соті за тисячні, тисячні за десятитисячні. Десяткові дроби, як і звичайні, можна зображати на координатному промені. Для цього розглянемо такі десяткові дроби, як 0,6. 0,6 – це дріб 6 десятих. Як 6 десятих позначити на координатному промені, ми з вами знаємо. Будуємо координатний промінь. 1, 2. Беремо відрізочок 0,1, ділимо на 10 рівних частин. Раз, два, три, 4, 5. Ось щось не дуже рівно виходить. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Маємо 10 рівних частинок. Беремо з них 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І попадаємо в точку, яку можемо назвати точкою А, з координатами 6,10, 6 десятих. Не 6 цілих, а 6 десятих. 6 десятих, 0,6. Так і записуємо 0,6. Якщо у нас є ціла частина, наприклад, число 1,3, то ми беремо від відрізочок 1, 2, тобто від цілої частини від одинички, в праву сторону від одиничний відрізочок ділимо на 10 частин. У нас 3 десятих, значить на 10. Якби у нас було 1,42, то ми би вже відрізочок ділили на 100 рівних частин. А у нас побудуємо 1,3. Для цього ми знову відрізок 1, 2 ділимо на 10 рівних частин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10. Відраховуємо 3. 1, 2, 3. І отримали 1,3. 1,3. Нехай це в нас буде точечка Б. Координата її 1,3. Тепер дамо відповіді на запитання у кінці вашого параграфу. Як коротше записуються дроби, знаменником яких є одиниця з кількома нулями? Числа із знаменниками, у яких стоять розрядні одиниці, тобто одиниці із кількома нулями, 10, 100, 1000 і так далі, записують без риски дробу, тобто без знаменника. Записується ціла частина, після неї ставиться кома і записується дробова частина. Причому кількість символів дробової частини повинна дорівнювати кількістю нулів у знаменнику. Якщо у нас не вистачає, наприклад, у дробу 8,1 буде 8 цілих, ставиться кома, має бути два символи, 1 сота. І якщо не вистачає символів, дописуємо нулики. Наступне запитання. Як називають такий запис дробу? Такий запис дробу називають десятковий запис. Число називається десятковим дробом. Наступне питання. Скільки десяткових знаків містить десятковий дріб, що дорівнює дробу? 13,41 десятитисячна. Нас запитують, скільки знаків після коми містить такий дріб. Після коми такий дріб містить ту кількість знаків, яка є кількість нуликів у знаменнику. Рахуємо нулики. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 41, 0, 0. І читається цей дріб 13,41 десятитисячна. Як називаються розряди десяткового дробу? Праворуч від коми. Розряди десяткового дробу праворуч від коми називаються. Перший розряд називається десяті. Десяті. Другий соті. Третій тисячні. Четвертий десятитисячні.
І так далі. Наступне. Як зображують десяткові дроби на координатному промені? Для того, щоб зображувати десяткові дроби на координатному промені, ми спочатку шукаємо цілу частину, потім відрізочок від цілої до цілої нашої частинки до наступного числа, одиничний оцей відрізочок, ділимо на 10, 100 чи 1000, залежно від того, яка у нас дробова частина. Якщо у нас дробова частина десяті на 10 відрізочків, соті на 100 відрізочків, тисячні на 1000 відрізочків. І рахуємо нашу дробову частинку. Якщо у нас немає цілих частин, то цим відрізочком, який ми ділимо на в випадку 0,6 на 10 частинок, буде одиничний відрізок 0,1. Якщо б у нас було число 2,3, ми би з вами шукали, де у нас знаходиться відрізок 2, 3, тому що у нас є 2 цілих. Знаходимо 2 цілих. І оцей відрізочок ділимо на 10 частинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І шукаємо три таких частинки. Раз, два, три. І ось знаходимо нашу точечку 2,3. Дякую за увагу! Надіюсь, це відео було вам корисним та сподобалось. Не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. До скорих зустрічей!